Зима, мороз, замети – все як у справжній новорічній казці. Однак така погода приносить мешканцям Коломийщини ще й багато проблем. Електродроти, що вкрилися льодом, часто не витримують. А це, у свою чергу, призводить не лише до виключення світла, але й котлів опалення. А перемети на дорогах створюють проблеми для пересування не тільки у населення. Не можуть добратися до сіл та селищ ані швидка, ані міліція, ані МНС. Однак жителі населених пунктів району знаходять вихід і у таких ситуаціях. Який саме, дізнавайтеся далі.
В кінці 90-х, на початку 2000-х років на Прикарпатті почалася масова газифікація. Люди активно підключалися до газопроводів та проводили до хати блакитне паливо. Натомість у селах люди почали розвалювати печі та грубки. І це, напевно, привело до недобрих наслідків.
У 90-х роках люди, коли робили ремонти, масово викидали печі з хатів, тому що з другого боку і не потрібно було. Але коли газ став такий дорогий, то зараз масово люди, хто кладе нові печі, а хто кладуть ще одні котли на дрова.
Принесемо газдині дров і допоможемо розпалювати. Дрова заготовлені ще з осені, вони сухі, великі. Розпалюємо зараз піч, підкидаємо туди гарних дровець і спілкуємося з господинею цього помешкання. Пані Лесю, чому все-таки зберегли піч?
Зберегли, того що з газом це не є так напевно, а коли є піч, то в будь-який момент, коли чи відключили газ, чи світла немає, чи як, це є піч.
Ще одна проблема зими 2014 – це перемети. Снігу в році випало дуже багато. Без доїзду залишаються цілі села та селища Коломийського району. Однак кмітливості наших господарів можна тільки позаздрити. І хочу сказати, що у селах люди тримають коней, і це, напевно, допомагає їм у газдівстві. Отож, пане Назарію, скажіть, будь ласка, кінь зимою допомога?
Безперечно, кінь – це перший транспорт зимою, який допоможе людям довести будь-які продукти, сіно худобі, витягнути автомобіль, якщо перемети є.
Говорити можна багато. Обрався грибом, лізь до кошика. Треба допомагати селянам. Отож, я сьогодні також кладу свою частку до того сіна, щоб ми відвезли та погодували худобку. Коні в селі потрібні, і ми спілкуємося з сільським головою Верхнього Вербіжа. Пане Віктор, скажіть, будь ласка, чи є коні у вашому селі, і чи допомагають вони вам особисто як сільському голові? І загалом, наскільки потрібні вони?
Ну, коней у нас є приблизно десь коло 20 коней в селі. Звичайно, що це такий транспорт надійний, що в будь-який час, коли є такі моменти, чи зимою, чи коли повені, то вони виконують свою роботу більше, ніж ті ж машини грузові, чи якась друга техніка.
А коли всі справи в господарстві зроблено, можна відпочити. Чи то дітей на санах покатати, чи то гостей. Висновок один. Наших людей ніяка зима не злякає.